Володарі стихій. Міри. Пролог. По дну гірської ущелини, вправно обминаючи небезпечні виступи і розсипи гострого каміння, мчав вершник. Поверх довгого плаща був перекинутий ремінь, і за спиною виднілася зброя, коротка палиця, закута в метал. Обігнувши похмуру могутню скелю, він спинився з її західного боку, зістрибнув на землю, здійнявся вгору. Він перелетів над мостом через провалля, здійнявся на верхній схил й увійшов в скелю. Він йшов темними проходами. Він поспішав. Знав, яким важливим є те, що він несе. Серце його було все ще в печалі, та знахідка спрямовувала його вперед. Він увійшов в залу з міцними, витисаними зі скелі стовпами, що сходились над головою, немов тримаючи на собі звід.
Немолодий, суворий з виду чоловік в довгій білій одежі з'явився перед ним раптово. Він зустрівся з поглядом темних очей і з пошаною вклонився. «Ти вернувся!» Попід високим склепінням пролунав жорсткий, немов позбавлений життя голос. «Володарю», – заговорив він схвильовано, – «я приніс камінь». Він простягнув руку. На його долоні лежав прозорий жовтогарячий камінь, майстерно обрамлений золотом. Світло від полум'я смолоскипа впало на поверхню каменю, й всередині нього заграли блакитні відблиски. Його співрозмовник вже не зводив з каменю застиглих очей, що враз немов розширилися. «Це вона», – промовив він з нестримуваною жагою в голосі. Й темний вир в його очах поглинув блакитне сяйво.